Добрий день всім! Мене звуть Теліпко Іван Володимирович. Я викладач спеціальних дисциплін Дніпровського державного коледжу технологій та дизайну. За профілем своєї роботи я в основному викладаю на спеціальності графічний дизайн. Тож саме про цю спеціалізацію я зможу розповісти більш предметно та детально. Незважаючи на непрості умови сьогодення, адміністрація закладу освіти та всі викладачі змогли налагодити плідний процес дистанційного навчання. Не обійшло це й дисципліни спеціального циклу для спеціальності графічний дизайн. Всі дисципліни, які пов'язані з 2D та 3D програмуванням, викладаються у формі записаних відеоконференцій, а також живих стрімінг-конференцій в спеціальному Google класі для кожної групи окремо. Записи відеоконференцій ви можете переглянути на YouTube-каналі Теліпко Іван, а також деякі з майстер-класів викладають на YouTube-каналі нашого коледжу, на який я раджу підписатися. Саме які графічні пакети ми застосовуємо та вивчаємо під час проходження всього курсу навчання на спеціальності графічний дизайн. Основним пакетом для розробки векторної 2D-графіки для нас є ілюстратор, інтерфейс якого ви зараз бачите перед собою. Ілюстратор ми активно використовуємо під час занять з основ композиції, художнього проєктування, комп'ютерного проєктування і так далі. Тобто від розробки постерів безпосередньо, те, що ви зараз бачите, розробка постеру національно-патріотичного спрямування, до активного використання у розробці лого. Ось ми бачимо кліпарт логотипу, комбінованого логотипу, текстового та іконічного. Також цей графічний пакет широко використовується для створення ось таких постерів, більш стилізованих. Ось проект логотипу для Центрального парку культури та відпочинку міста Кам'янське. Ось як працює стилізація, ось наше джерело натхнення, тобто безпосередньо фото з об'єкту. Це одна з курсових робіт, до речі, здобувачки освіти нашої, яка зараз навчається на третьому курсі. І ми бачимо варіанти логотипу, і кольорові варіанти, і варіанти компоновки, безумовно, якої ось в колі, ось в еліпсі компоновка. Все це активно розробляється і може бути використовано в рекламній продукції, друкованій та в електронній. Розробка орнаментів та текстур також бачимо, це ми із здобувачами освіти другого курсу спеціалізації графічний дизайн, також на заняттях з художнього проєктування ми займаємося, використовуючи тільки точку, лінію та пляму, ми створюємо нескладні абстрактні композиції, які потім можна використовувати при створенні текстур для шпалер, допустимо, чи принтів для одягу і таке інше. Розробка візитівок, ось <clears throat> це мій проєкт, також пов'язаний з містом Кам'янське. Це костел, католицький костел міста Кам'янського, як мотив використаний. На основі цього мотиву розроблявся логотип. Ось ви бачите, цей логотип активно використовувався мною у створенні макету візитівки. Ось також ми широко використовуємо QR-коди, які зараз, ну, виступають як певний тренд, і так далі. Тобто векторна графіка у нас представлена пакетом Adobe Illustrator. Інший широко застосований нами пакет це Corel, в якому також відбувається розробка ось такого і шрифтів, і текстур, безумовно, і логотипів. Ось ми бачимо розробка концепту для парфумерної фірми. Також от розробка кліпарту, фони різні, вирішення композиційних завдань, види крапок, їх різні модифікації, тобто крапкові композиції. Ось як це потім виглядає в кольорі. Це те, що ми виконуємо із здобувачами освіти, такий блок завдань невеличкий. Також завдання слово-образ. Бачимо кап, як воно комбінується, тобто йде відмальовка кліпарту слово-образу. Тобто ось так, Corel також ми широко використовуємо в процесі нашої діяльності. Інший пакет кореловський, який ми використовуємо, це вже ближче до растрової графіки. Для створення безпосередньо цифрових картин це, безумовно, такий пакет, як Corel Painter, який дозволяє в декілька шарів написати, в принципі, композицію, написати портрет. От. І саме як створювався цей портрет нашого головнокомандуючого наших Збройних сил Валерія Залужного в прискореній зйомці, я надаю відео.
Стосовно 3D-моделювання опановуються такі графічні редактори, як ось те, що ми бачимо, це редактор ZBrush. Широко опановується не тільки ZBrush, а й такі пакети, як 3D Max, як Blender. Особисто сам я зараз більше за все, більше ніж у всіх пакетах інших я займаюся саме в ZBrush. Те, що я і демонструю вам зараз, основи 3D-моделювання, ось фрагмент архітектурної форми. Ось перед вами приклад проєкту з моделюванням більш складних форм, органічних, тобто фігура людини, озброєння. Тут моделювання відбувається за рахунок не тільки безпосередньо процесу моделювання з інструментом ZModeler, а, припустимо, також з використанням інструментів скульптингу.
Ось як ви зараз бачите на екрані, то я починаю моделювати форму за допомогою скульптурних щиточок. Моделюю анатомічні особливості певні. Ось дивіться, припустимо, палець у нас, да, форма змінюється. Для того, щоб вступити до Дніпровського державного коледжу на одну з дизайнерських спеціалізацій, вам треба скласти вступний іспит з рисунку, який за терміном продовжується 3 години, тобто 180 хвилин. Тематично це простий натюрморт, тобто натюрморт, де головним предметом є ваза, гіпсова ваза класичного зразка та допоміжні елементи, такі як драпування і допоміжні предмети. Зразок виконання екзаменаційного завдання в Google класі. Перед вами приклад екзаменаційного завдання для творчого конкурсу з рисунку. Йде опис завдання, те обладнання, яке ми використовуємо. Це формат А3 ватман, кнопки або клейка стрічка скотч, олівці, ластик. Так. Критерії оцінювання, з якими детальніше ми ознайомимося під час консультації до творчого конкурсу, і, в принципі, референсне зображення, яке додавалося при проходженні іспиту. А ось так виглядає ваша екзаменаційна постановка, яка, ну, приблизно, скажімо так, завжди вона трішечки різна, з деякими варіаціями. Це простий натюрморт.